Я не зрозумів, де ти йдеш, королева?
Як де йду? Я казала, що до Львова їду.
Та у нас ефір.
Ну, то добре.
<laughs> Що добре, то давай передівайся і йдемо на ефір.
Та я просто, що думаєш, так до Львова поїхати, то раз-два став і поїхав. Та я перше підбираю собі луки до Львова. Вийшла, подивитися, що погода мені дозволяє їхати в цьому білому. Як тобі сарафанчик мій?
То що супер, а чого ти мене не покликала, щоб ти підібрав лук?
Що там ти що, розумієшся в лук?
А ти що, не забула, хто такий Верса...
Диви, дивися, йде мужчина, дивиться, думає, що там така намарафечена.
Серсачі?
Що там за, що там за така дура пристрільнута на балконі, вибралася в окулярах, коралі наділа, стоїть.
Гуляє.
Ніби Христос воскрес. Думаю, точно дура вообще. Стоїть на балконі. Мені треба тако стояти в такому наряді.
Ага.
Королівство моє, я всіх вітаю. Подивись, яке воно ладне, ладнютке платтячко.
То ні, не залегенький буде тобі?
З кишенями.
Ага.
В смислі за легеньке літо на вулиці. Ну, ще не дуже літо, але
Ну то як зараз тобі тепло?
я не знаю, але гарне плаття. Льон.
На. Льон?
Льон!
Ще шикарний.
А цей рукав як гарно, не знаю, сарафанчик вообще.
А де один рукав?
Ну я ж кажу, ти ж ти нічого не розумієш.
Я Серсачі.
Але то ще не все. Я думаю, їх в мене є пару варіантів.
А, то зараз буде примірки?
То я для того приміряю, я вже навіть намарафетилася, е, намалювалася, витягнула свої коралі, які мені подарували.
А, да. А. Та вообще.
До того плаття вони пасують, але кульчики не пасують, треба змінити кульчики. Окуляри пасують. Ну, пла...
Ну ми зараз до...
ну платтячко дуже файно. Таке лягусеньке, лягусеньке.
Ну.
Так що ви не, ви не думайте, я до Парижу готуюся так, що я там...
По конкретному.
Мене таке, мене таке враження, що я їду туди своє шоу кутю від кутюр показувати, а не, а не автобусний тур. Тут така як королева пішла по Парижу ходити, не подумайте, я не поняла, це, це, ну, чого вона автобусом, чого її чартерний рейс не привіз, того кутюр'є.
Так. Так.
Ну, круто, дуже гарно. Так мені спо... Коротше, коли я його замовляла, я не думала, що воно буде так виглядати охеренно.
Мгм. А ти думаєш, ти приїдеш в Францію, тобі там сразу такий той подіум, ти така прям з автобуса виходиш?
Та ясно. Та до мене, та до мене зразу прийде, як то, Еммануель Макрон до мене руку жати, то що думаєш, мені, мені головне корону не забути, ти що думаєш?
Ну, що, чуєш, це тебе автобус прям на Єлісейські поля привозить, і ти там виходиш, сразу така пішла в проходочку.
Та, тако доріжка, він мені зразу руку жме, я скажу, так, так, так.
Угу.
Чекай, зараз я помірю якраз для Єлісейських полів, для Франції, в мене такий є зелений гарний комбінзон. Ну що, за королева, скільки офігенно класне плаття.
Та офігенно, та жилет.
Я ніколи не ходила в такій довжині плать, ну цей рукавчик, оцей льон, що тут кишені є, це просто щось неймовірне.
Та і фігуру вона так добре ховає.
На. Хтось його ховає, ми сказав, підкреслює.
<laughs> Ну, то підкреслює, але якщо ти трошки.
Добре, давай зараз примірю ще одну. Раз вже пішла така жара.
Ну, давай.
Жара.
Йо-моє, тут така зелена, така свіжесенька.
Слухайте, знаєте, королева, що я помітила?
А,
У мене повністю змінився смак до одягу. Зовсім змінився, я, мені почало зовсім інше подобатись, чим раніше. Я, де би я колись собі тако льон мені хотілося одівати, щось таке елегантніше, жіночніше. Ну, гляньте, який гарний комбінзон.
а покрутись.
Це льон.
Та вообще.
Це натуральний льон.
Ну ніфіга собі.
Королеви ходять гарно.
Королеви хоч в льоні, та?
Ні, але це ну реально і колір такий гарний. Колір гарний, під поясочок. Хочете під кросівки, хочете під балетки. Я тепер навіть я в шоці. Я просто, я, я знайшла просто козирніший магазин.
Ну.
Я ніколи там нічого не брала, а потім поговорила з дівчатами. Ви мені писали минулого року: Світлана, льон це завжди актуально, це завжди модно, це завжди дорого, бо льон це є льон. Я, знаєте, мала безсонну ніч, знайшла файний сайт, в мене так завжди. І я думаю, так, треба підобратися. Ну, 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 твоя оцінка.
Та гарно, свіжо, дуже так ладнютко.
І то ще не все, я зараз ще щось приміряю.
А скільки в тебе тих луків?
Та, я ж кажу, мала безсонну ніч.
Йо-моє.
Зараз ще щось приміряю.
Ну давай бігом. О, ніфіга собі, то тут перша, перша леді, йо-моє.
Скажи. Ну, скажи круто.
Та реально круто.
Льон, льон, льон. Я просто, я сама просто не знаю, що це.
А я...
Я ж кажу, в мене повністю змінився стиль одягу. Зверни увагу, купила одні собі балетки в нейтральному кольорі і до всього пасують.
Ну та...
І тако собі взяла піджачок, вділа шорти, вділа топ, хотіла сорочку, хотіла е, білу футболочку і все. І мадам.
Вообще шикарно.
Гарно?
Ну, я зрозумів, ти дуже добре вмієш обігрувати речі.
Ну.
Ти
Окуляри змінила, все.
окуляри зняла, кульчики не міняла?
Ні.
Ну ні, ладнютка, я тобі кажу, як перша леді.
Скажи.
Та не підходь так близько до мене, бо ти...
Ні, ну реально дуже круто. І це льон.
Ну.
А то ще не все.
Та скільки, скільки там є?
А це зараз подивишся.
Йо-моє.
Ти будеш в шоці. Ти будеш в шоці.
Від чого? Йо-моє. А я думав, що в тому ж ти перша леді, типа. Ну ще, берете, а ну покрутись. А я думав, що берет, але для Франції ти що ще ти?
Та не тільки для Франції, я люблю такі прикиди. Ну подивись.
Ну то супер.
Королева, то все, бачите, що яка я тепер модна. Я вже на літо одіта так модно. Я навіть не знаю, чому маю їхати до Львова. Я тому все повитягувала, все міряю, подивись. От одів, от трійка, поняв, штани, шорти.
Та шикарно. Ага, я зрозумів.
Можна купити трійку, можна купити все поокремо. А я коли замовляла, ні, ні, ви мені можете до того наряду такі кашки.
<laughs> Вообще прикольно. <laughs> Ти серйозно как прикольно.
Окуляри змінила, кашки оділа. Все.
І вообще маєш інший лук.
Ну от, будь ласка, от штани.
Шикарно.
Футболочка, піджачок і все. Але це ще не все.
Йомаю, та скільки там тих прикидів?
Та я вся сама в шоці.
Ну давай шуруй передівайся.
Гарно?
Гарно, дуже гарно.
Дуже, мені теж, мені просто дуже подобається. От не хотіли піджака, от взяла собі футболочку.
Ну та, але льон не пари, взагалі ні.
Льон не пан, льон то є льон, то раз купив і на все життя, то можна носити і носити. А ще така класика. Не знаю, мені смужка тут просто капець. Але зараз буде ще щось.
Ну, давай. Ну ніфіга собі.
І просто чорні ляні штани.
То таке на, на кожен день вообще супер.
Ну, я не знаю, якось, я кажу, у мене змінився смак до одягу. Воно так якось елегантно льон виглядає, я, ну, я не знаю. І фасончик гарний штанів.
І волосся на одну сторону шмальнуло, вообще прикольно.
І волосся на одну сторону шмальнула.
<laughs> Та ні.
Просто біла футболка базова і просто ліні штани.
Але все одно так елега...
Та елегант, елегантно виглядає, так і на роботу пішов, і, і, і в поїздку поїхав, і себе дуже комфортно і класно почуваєш.
елегантно, та.
Такий сюди ще аксесуар і все.
То вообще супер.
І що, ти думаєш, то все?
Я надію, що все.
Ні.
Ні?
Ні. І зараз буде заключна фішечка наряд.
Йо-моє, ну да. А ну давай. Йо-моє, ну у нас сьогодні реально якийсь як подіум, а не балкон. Вообще красуня.
А це королева поїде ось така до Парижу.
Вообще супер.
Я навіть сьогодні отак поїду до Львова.
З кашкетом разом? А ну так дозаду можеш дати?
Так? Що дозаду?
Ну так обернути кепку, типу.
Назад?
Та.
Ото не той козирьок, що назад.
Ага, він задав, ну вообще прикольно, реально. Але чого балетки реально під все йдуть?
Під все. Ну я, я сама здивована.
Ну.
І це в нас...
Бачиш, тебе навіть квітку дощ вийшов полити.
Я, ну, я тут без слів, що тут скажеш.
Та ні, прикольно.
Мені дуже подобається. Ну просто мені дуже подобається.
Зараз королеви зацінять, йо-моє, красота.
Я знаю, що королеви зацінять сто відсотків, бо, не знаю, воно мені здається, що воно круто виглядає стильно, а цей кашкет, ну, робить погоду серйозно.
Ну.
Зняли кашкет. І більш така інтелігентна мадам, без інтелігентна мадам, можна йти виступати на трибуну.
Та й з кашкетом теж було добре, що?
Ні, ну з кашкетом та, але не кожен собі, ну не кожен, хтось соромиться, хтось каже, то не мій стиль, хтось ніколи не одіває, каже, а я кашкети всі на себе тягну. Мені все рівно, чи з пір'ям, чи без пір'я, а отако зняв кашкет і все.
Ну та.
А, а на каблучок, під каблучок.
Ну та, та ти даже можеш ти на подіум цей виступати, знаєш, якусь річ говорити, ще щось.
Так, хто там? Давайте, я, я під, підобрана, підмальована.
Та й кричи доброго ранку.
Добрий ранок, кавалерка, стріпайтесь, королеви, корони не забудьте.
<laughs>
Тільки ніхто не ходить. У нас неділю тут ніхто не ходить. Викричай, говори, що хочеш.
То нам дають відпочити просто.
Ні, ну гарно.
Та гарно, дуже гарно.
От я так поїду сьогодні до Львова.
Ну вообще круто.
Я навіть впевнена, що і під кросівки воно піде, і під клоги воно піде, і під що хоче. Але я поїду з балетом.
Нормально.
Нормаль?
Вообще нормально. Ну покрутись.
Шикарно.
Дуже гарно. Я не знаю, я в захваті від кожного наряду, бо я домовлялася, якщо мені не підійде, можна я поверну.
Ну.
Бо на фотографіях воно виглядає одно, а коли ти приміряєш, зовсім інше. Я нічого повертати, <laughs> я нічого повертати не буду.
<laughs>
Я нічого повертати не буду. Це є класика, це на, на, на куча, куча років.
Ну так.
Головне, не схуднути і не поправитися.
<laughs> Та ти і ззаду так виглядаєш, знаєш, так стримано і ну.
Ззаду виглядає. Ну, то елегантно виглядає, що скажеш, елегантно.
Ще.
Ну все, мені тепер треба хіба йти, ну, на якусь сцену, керувати кимось.
Ні, тобі тепер треба йти перевдітися так, щоб ми вареники йшли ліпити.
Ну так, ну за що поліпи?
А що ти сразу скривила лице?
А, ой, слухай, та в мене і для тебе є. Ти тут не дуже посміхайся.
А?
Зараз я тобі підготую наряд, підеш одівати ти.
А,
Королеви, ви зараз оціните, бо це взагалі не Сергія стиль. Я на свій страх і ризик це замовила. От зараз ви мусите то зацінити. А ну чекай.
а ну давай. Королева, я вже в шоці.
Королеви, ви подивіться на цього інтелігента.
Я тобі чесно кажу, я ніколи в житті навіть не думав про такі наряди.
Але як тобі гарно.
Я навіть ніколи такі не приміряв. А тут вже сразу
Це льон, королеви, це льон. Подивіться, який гарний чувак.
ну, і сразу таке, ну, і сразу таке відчуття, що ти до мене маєш говорити не доброго ранку, чи ж таке, а шановний Сергій Валентинович.
І розміром я вгадала. Ану, опусти руки, покрутися. Дивіться, який гарний костюм. Який Сергій тепер у мене солідняк. <laughs>
А може ви і я Франці на подіумі?
І, і, бачите, і ляну сорочку йому, і костюм. Ну, це такі, коротше, штани можна носити просто, піджак можна навіть просто до джинсів одіти, до шортів.
Взагалі.
Ану, зніми піджак. Покажись просто в, футбол, в сорочці і в цьому.
Але ще круті.
Круто, тобі сподобалось?
Та да.
<laughs>
Але я тобі кажу, я навіть ніколи таке не міряв би.
Ну, то бери піджак збоку, що ти його так одів.
Я... Чекай, я бачив, був на подіумі ті, що ходять.
Ти бачив на подіумі. Дуже гарно. Правда, треба якісь лофери або якісь такі кеди взуття.
Ну ти що? Ну та, з тапочками треба знайти.
Бо в тебе тільки кросівки, треба тобі якісь лофери або якісь купити, або якісь...
Та бо я хіба кросівки носив все життя, а тепер мені треба якісь...
Ну, а тепер ти так само стаєш дорослим.
А який колір штанештів?
Та можна будь-який, можна і кремовий, можна і чорний, можна і голубий. Ні, голубий ні. Ну, щось підберемо, треба тобі підібрати. Стань рівно. Ну, одівай піджак.
Ну все, королева, знаєш, я би з тобою поговорив ще, але в мене нарада директорів, тому вибачай. Я мушу йти. Я розумію, начальство не запізнюється, а... Ні, начальник...
Затримується, поправ сорочку.
Та. Ти йоп.
Коротше, ти моднявий чувак. Ти можеш на якесь весілля навіть вести, проводити.
Точно?
Можете до ресторану. Нижній гудзик хлопці не защіпають, ти рагулю.
Який, який верхній?
Тільки верхній. І взагалі тут, тут не треба нічого защіпати.
Та я... Я просто З рагулізму.
Коротше, я тебе вже можу брати з собою на тусовки.
Просто з рагулізму хіба недавно вийшов. Ну, <laughs> я якось ще не в курсі за гудзики.
Я тебе, я тебе можу брати з собою на тусовку. Дуже гарно. Коротше, гарно. Королева, ну скажіть йому, що йому це пасує, що це круто. Ну тобі самому як?
Мені дуже комфортно. Та це прикольно, я ніколи.
Ну, а, а тобі звично?
Я ж така, я ніколи в житті такі не міряв. Та я навіть в магазині, якщо такий бачив, я навіть не дивився на таке.
А колір тобі як?
Взагалі прикольний.
Та мені, мені не знаю, мені дуже подобається. Просто дуже. Королева, заціняйте, ну ж скажіть про Сергія костюм. Королева, читаю ваші повідомлення, бо пише Світлана, все досить дефіле, давайте посилання на сторінку. Звичайно, я вам даю посилання на сторінку. Це є інтернет-магазин лляного одягу, це є наші українські виробники, це є бренд VILNI. Вони є в Інстаграмі і також в них є свій сайт. Тому посилання маєте і на Інстаграм, і на їхній, їхній сайт, замовлення можна робити і там, і там. Ви як зайдете на сторінку, ви як її переглянете, ви подивитесь, там є великий асортимент одягу. Це я обрала ось такі речі, в них є повернення і обмін. Тому я набрала багато речей, думаю, ну щось мені з цього точно підійде, я приміряю, подивлюся. Але я вам скажу чесно, на, на, на фотографіях воно одне. А коли ти приміряєш і в марафеті це все одягаєш, воно просто все бомбезне, і мені, мені все просто, ну просто дуже сподобалось. Мало того, що це є льон, він завжди актуальний, це дорого багато, він завжди буде модний, не паре, комфортно себе в ньому почуваєш, ну і стильно виглядає. Але там ви побачили, є не тільки для жінок речі, там також є і для чоловіків. Ви подивіться, як я підобрала Сергія, він в житті такого не носив.
Ні, реально, я би в житті такого не купив, а тут я приміряв, я відчуваю себе ну, ну на мільйон, я вам чесно скажу. Просто шикарно, і основне, що воно не парить. Взагалі так елегантно виглядає.
Я ж вам казала, отакий костюм, купили чоловіку такий костюм, сорочку, все. Має, чоловікам багато речей не треба, знаєте, головне забрати правильну капсулу. Купили костюм, він може просто носити штани ляні, сорочку ляною, або штани з футболкою, або просто ляну сорочку до джинсів, до шортів одягати, або просто піджак одягати. Купили один наряд, а під все, ще докупили одні шорти, одні штани, футболку, і вже має він на ціле літо що ходити. Дівчата, речі реально якісно, якісно пошиті. Ну все дуже-дуже-дуже гарно. Покажи навіть який чоловічий піджак всередині. Подивіться, який він зсередини. Підкладочка, є кишені є. Ну все просто, є як повісити піджак. Ну все просто дуже гарно, дуже достойно. Магазин вартий уваги, і мені дуже шкода, що ми не знаємо наших українських виробників, що ми мало їх знаємо. Тому я вас знайомлю і лишаю вам посилання на дуже гарних <laughs> виробників українського одягу. Це є льон, ви бачили, все класно. І сарафан, і комбінзон, і чорні штани, і костюми. Тому посилання маєте при неділі, придивіться, замовте собі і будьте задоволені. Не знаю, я, я задоволена. Я вже навіть знаю, в чому я їду до Львова. Ось.